Друзі, вітаю! шістнадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, досить прикривати Beewell, потрібно визнати свою вину, провину і тому подібне. Вчора столкнувся з рядом таких порад від вас, коментаторів, в мою сторону. А, давайте, друзі, не будемо забігати вперед, давайте все ж таки розбиратися, так як в нормальному, адекватному мірі потрібно вину не визнавати, а її потрібно доводити. Чим ми і займалися останні два дні. Зараз ми стоїмо знову біля цієї сім'ї, котру ми обробили тими полосками. Партія тих полосок, яка входить в той діапазон можливого браку. І дивимося на результат. Друзі, ну стосовно осипи. По великому рахунку, скільки було її вчора на днові, стільки її залишилося сьогодні. Е, можливо, трішки більше, так як виносили з дна. Ну, коротше, вона не увеличилась ні в два, ні в три рази. Е, поки що бачимо те, що бачимо. Зараз ми ще подивимося на дно і все ж таки зрозуміємо, так як вчора на днові була усіяна якась часть бджоли, ну, на мій погляд, це невелике. Я буду відвертий, я сторонник тих всіх фактів, що таке повинно бути. Це теж я можу аргументувати, це не треба зараз той, о, ти опять свою дудочку, друзі, до цього випадку. Якщо переглянути всі мої попередні ролики, де я вам говорив, що треба розуміти, що при любій обробці часть бджіл відходить. І за того не раджу весною ніколи проливати а, амітразами, так як це така зовсім безподя... ну, коротше, така нешкодуюча обробітка бджіл, котра на весенніх бджіл, навіть не на весенніх, а на зимніх бджіл може подіяти дуже пагубно. Так що на це теж в мене є аргумент. Зараз дивимося на дно вулля і все ж таки вже давайте завершувати цю історію, зрозуміємо, що да як, чи продовжалася осип і надалі, чи вже тих бджіл вони почистили. Ну, давайте дивитися, поки що рано забігати, от зараз подивимося і все ж таки е, зрозуміємо, що да як. Так, на днові улья
Є пару мертвих.
пару мертвих є, але це бачимо, що вони працювали, виносили. Тих, які нападали завчора, вони винесли. Бачимо, що я з цими всіма експериментами подавив стільки бджіл, що на фальцеві вже по п'ять міліметрів роздавлених бджіл. Ну, друзі, що? Що можна тут констатувати?
Я не буду вас впевняти в то, що фірма Beewell помилкова, не помилкова, не знати як, збільшила дозу, или бракована, или просрочена. Я в тому не впевнений, я не хімік, не алхімік, ніхто. Я просто практик, котрий може, исходя із даних, які є е, в общому доступі, зрозуміти одну або другу сторону. Є одна сторона, котра виробляє полоски, Е, і, можливо, щось в них трапилося, вони це не скривають, так як є людина, котра говорить то, що в мене лягла пасіка. Все, я став між ними, щоб зрозуміти, хто прав, хто виноват. Я ні одну, ні другу сторону тут не підтримую, так як мені без різниці, бо в будь-якому випадку кожен має відповідати за свої помилки, але помилки потрібно доводити. Так, що я взяв? Я взяв, можливо, о, неможливо, а ту партію, котра підпадала під ці сумніви, поставив тут, вам продемонстрував. Це бачите хоч як. Хто бачить, що це багато, хтось бачить, що то мало. Мені без різниці, тут є результат. Чи так повинно бути, чи не повинно бути, це вже нехай розбираються виробники тих полосок, щоб все ж таки зрозуміти, чи так повинно бути, чи не повинно. Ну, опять же, такі опити можеш легко провести, взявши е, деякі види полосок, розложити на деяку кількість сімей і зрозуміти, як кожна діє при умовах. От таким елементарним методом, підложивши під е, літок, та мертва, не мертва, та бджола, котра вже нализалась тої хімії, в будь-якому випадку вона йде на вулицю, щоб, скажімо так, надишатися свіжим воздухом. В будь-якому випадку вона буде падати туди. Так що от так, так елементарно можна зрозуміти. Так що, друзі, на сьогоднішній день я склоняюсь к тому висновку, що та людина, котра демонструвала, що у нього лягло сімдесят відсотків пасіки після обробки бджіл від кліща полоскам компанії Beewell, конкретно Апіваро за шосте число, я е, склоняюсь к тому, що проблема е, в чомусь другому. Ну, опять же, давайте, друзі, не забігати вперед, так як ми все ж таки чекаємо конкретно ті полоски від шостого числа, котрими обробив конкретно той чоловік. Ми їх теж будемо класти і теж будемо дивитися. Можливо, все ж таки, от іменно в його пачці іменно якась херня, і можливо так і буде. Так що, друзі, раджу вам, бо ви вчора там в коментарях теж деякі спеціалісти писали: о, і у мене падали, прийшлось мені викинути. Так для чого ви викидаєте полоски, якщо це ваш єдинственний доказ? Якщо ви впевнені в тому, що ви праві, друзі, не смійте викидати не полоски, е, ну нічого, залишіть їх, перемотайте скотчем, щоб вони не вивітрювали, залишіть, бо це єдинственний доказ, який ви можете мати. Бо такі вже вчора, хтось мені там вчора теж щось там питався розказати, говорить, от, у мене теж так колись було. Кажу, дай мені ті полоски.
Дам. А потім від того їх уже нема. Ну, дитячий садик. Друзі, це єдиний доказ, який ви можете мати, це в віді оцих дійсно е, бракованих полосок. Так що не спішіть їх викидувати, не спішіть їх, скажімо так, утилізувати, бо у нас всі такі сразу. Я викинув, я утилізував, я спалив к чортовій матері і тому подібне. Друзі, не спішіть. Так, значить, що на сьогоднішній день контактуємо? Е, причина. І, кстати, друзі, опять же, звернемо увагу, що е, в, виробник радить на сім'ю із, із чотирьох, ні, навіть не так, радить ставити полоски одну на чотири е, гніздові рамки. Ми в цю сім'ю поставили три рамки на дев'ять, е, три, три полоски на дев'ять рамок.
Три полоски.
Е, ми збільшили в дозу, ну, нехай буде там на нуль цілих три десятих відсотка. Да? Ну, приблизно. В будь-якому випадку ми самі не дотримали інструкцію. Якби ми, можливо, дотримали інструкцію, це, можливо, було б іще менше і тому подібне. Е, результат по осипі кліщу на ранок е, прошлого дня, коли стояв планшет, ми побачили п'ять кліщів. Це на одну із частин, котра е, закривала сітку. Так як є ще друга часть, і є часть та, котру пчоли все ж таки виносили на вулицю і викидали. Так що стосовно кліща, спрацювало. Стосовно бджіл, так, якусь часть вбило. А, чи так повинно бути, чи не повинно, це, мабуть, буде дальніше моє для себе розуміння, так як я в будь-якому випадку це не залишу так, я все ж таки для себе хочу зрозуміти, чи воно так повинно бути, чи так не повинно. Так що я це доведу для себе до кінця, а тут для мас з народу, котрі все ж таки чекали відповідь, яка моя вам порада? Ну, скоріше за все, оці полоски в тому діапазоні, можливо, не користують. От гріха подали, щоб, ну, не знати. Я от п'яте число конкретно, я обробив цілу пасіку. Я зовсім нічого не замітив. Шостого в мене поки нема. Сьомого я обробив один улік, ісходя із того, що я оце так сам зробив, я побачив. Робив би я це, е, ну, скажімо так, друзі, от, приведемо оцей приклад до цього. Якщо оце так взяти, розсипати, як би вони могли бити тут, коли вони вилізають із вуля, грубо говоря. Якби отак не сигнатися, не дивитися, ніхто би їх і не увидів.
І не видно.
Да, їх і не видно. Вони би так вилізали, помирали, а якби я не підняв дно вчора зранку і не побачив те, що побачив, ну, хоча для мене, повторюсь, то зовсім не критично, я би зовсім о цьому не знав. А якщо обробляти полоски так і от сісти, так і отак дивитися, ну, скоріш за все, да, ти побачиш, можливо, через в течение години-дві, що там хтось ползає.
Друзі, все. Нічого я про о, сторону не займаю, я нікого не виправдовую. Повторюсь, якщо ви впевнені в тому, що полоски від компанії Beewell привели до о, втрати ваших пасік, е, висилайте мені ці полоски. Конкретно мені вишліть, я сам випробую. І якщо ви праві, стану на ваш бік, так як розумію, що все е, втратити за такої помилки дуже прикро, і все ж таки потрібно буде там шукати крайнього. І якщо ви праві, я стану на ваш бік і буду вам допомагати в е, вирішенні цієї проблеми. Ну а поки що, буду відвертий, я не бачу е, можливості потравити бджіл тою партією при дотриманні інструкції від виробника. Так що, друзі, поки що мій вердикт такий. Так що нічу сторону я не приймав. Я приймав свою сторону, а сторона для мене це правда. Де правда, там і правда. Я за свою історію вже дуже багато раз слухав, що я і матки трутові продав, і неплідні комусь продав, і комусь продав Карпатку вместо карніки, і карніку вместо Карпатки, і комусь е, спрей там не подобається, комусь подобається. Друзі, якби реагувати на кожного такого клієнта, та можеш з розуму зійти. І за того я й дотримуюсь тої позиції, що якщо людина мені дзвонить і хоче придбати матки і починає мені розказувати, а які лінії, а які, блядь, йому чи мітки треба, чи йому треба, і що йому там не треба. Я краще буду відмовляти. Я краще буду відмовляти в продажі такій людині. Якщо людина мені от вчора подзвонила і буде розповідати, що о, бляха-муха, подивився ролик, я тепер хвилююся пообробляти цими полосками та вийшли мені свій спрей. Я теж такій людині краще не продам, бо мені того заробітка нафіг не потрібно. Бо якщо людина е, психологічно настроєна, що якщо одна пчола буде так ходити, махатися, і він буде піднімати паніку, краще йому не продавати. Так що в будь-якому <laughs> випадку є такі люди, котрим краще не продавати. <laughs> Так що так. Друзі, все. Продовження даної історії в будь-якому випадку буде. Так як ви все ж таки рахуєте, що ви постраждалі, ну хтось там, єдиниці людей, бо як, як я зрозумів, дивіться, в моєму кругу е, є определенні, скажімо так, розговори, але вони так, іде, ну ж типа, а, може бути, а другий каже, херня, то все, тому що то брехня. Ну, коротше, от такі розговори. А є от другий круг, таких, скажімо так, панікерів, котрі наоборот накручують себе. От я не отношусь к тому кругу. Я отношусь все-таки к кругу адекватних людей, котрі перед тим, як когось звинувачити, спочатку дивляться, а чи не міг я сам щось накосячити?
Так що в моєму кругу про це дуже мало розмов, а ми, як люди, котрі мусили це, скажімо так, для себе і для загала продемонструвати, ми свою роботу виконали. На сьогоднішній день вердикт такий. Якщо зміняться обставини, все буде, скажімо так, проінформовано. На сьогоднішній день раджу вам дійсно, що ну, не користуйтесь тими полосками. От подзвоніть на фірму, поміняйте їх, можливо, якщо вони ще міняють, бо вже деколи почав писати в коментарях, що після мого ролику відмовляються міняти. Ну, якщо то так, пишіть конкретно, що вам відмовили. Давайте звернемося через канал опять до, до Beewell і скажемо, то, ну, чого ви так робите? Бо дійсно, от щось насипалося. Ми ще не зрозуміли, чи так має насипатись, чи так не має насипатись. Можливо, дійсно так не має. Можливо, дійсно є якийсь косяк. І якщо дійсно комусь от прям відмовляють і когось там чуть ли не нахер посилають, дзвоніть. Будемо вирішувати, так як вважаю, що е, людський страх е, має, ну, скажімо так, я теж, я якщо переживаю, то краще то не буду робити. А замінити полоски на другі полоски, ну, це я не бачу якоїсь гріха в цьому, і це повинна все ж таки фірма виконати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!